Відмінно. Супер просто. Не соромтесь, не бійтесь, приїжджайте, не пожалкуєте.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. Хочу вам представити пацієнта, йому тридцять вісім років. Він ветеран Збройних сил наших. З дві тисячі чотирнадцятого року воював в Збройних силах. Зараз до нас він звернувся з післятравматичним деформуючим артрозом правого колінного суглобу. Пацієнту виконано ендопротезування медіал півот системою колінного суглоба. Сьогодні у нас перше, перший день після операції, ще доби не пройшло, він вже гуляє, активний, болі вже таких немає. Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте після операції?
Відмінно. Супер просто.
Сильно нервували?
Е, Та ні, насправді я, я вже чекав цю операцію, бо так боліло, що і, і не жалкую, що приїхав, звернувся до вас, зробили все супер і рекомендую всім. Не соромтесь, не бійтесь, приїжджайте, не пожалкуєте.
Вам сподобалось у нас?
Звичайно. Ну, буду всім рекомендувати своїм побратимам, військовим. Дуже гарна клініка, гарний підхід лікарів, гарно годують, все супер.
Дякую. Нам дуже приємно за такий відгук. Ми бажаємо вам легкої реабілітації, щоб суглоби вас не турбували і всього найкращого.
Дякую.